Семь человек.
Давай, Наталя Івановна.
Всім доброго дня. Починайте.
Звіт про виконання фінансового плану за 24 рік КНП «Шахтарська міська лікарня». У 24 році відбулося значне зростання, збільшення кількості послуг, тому що багато людей звертається як місцевих громад прилеглих, жителів ВПО, а також обслуговування військових. Запланована частина надходжень було 79 мільйонів, на рівні 79 мільйонів, з них 73 за рахунок коштів НСЗУ. Надійшло за програмою гарантії 78 мільйонів 190 тисяч. Із них НСЗУ 73 354. Незалежно від того, що збільшуються обсяги медичної допомоги, відбувається <clears throat> тенденція до значного здешевлення медичних послуг. Застосовуються понижуючі коефіцієнти протягом року 0,7 у четвертому кварталі привело до недоотримання коштів за пролікований випадок в грошовому еквіваленті 1,5 мільйона. Амбулаторна медична допомога мінус 1 800 000. Недоплата за договорами по мобільній паліативній стаціонарній допомозі мінус 600 тисяч майже. І застосування коригуючих коефіцієнтів та перерахунки вартості послуг за інсультним пакетом 1 658 000. Загальна сума недоотриманих коштів за договором 5 мільйонів 579 тисяч. Це могло б бути плюсом великим до нашої діяльності. Взагалі доходи склали 108 мільйонів 723 тисячі, з них, як я вже сказала, надання послуг 78, цільове фінансування 15 мільйонів 820, інший неопераційний дохід, в тому числі <clears throat> 9 мільйонів 946 тисяч. Витрати склали закладу на забезпечення діяльності 108 мільйонів 702 тисячі, з них на заробітну плату 70 мільйонів 193, матеріальні витрати, в тому числі медикаменти, матеріали, кисень, вироби медичного призначення, прямі витрати 26 мільйонів. Інші витрати – це супутні послуги, загальновиробничі витрати, це техобслуговування медобладнання, ліфтів, робота дизель-генераторів, поточний ремонт приміщень, охорона приміщень, ну, супутні послуги, такі, як і в кожній організації бувають, на суму 2 мільйона 460 тисяч 900 гривень. Придбано предметів довгострокового користування на суму 10 мільйонів 980 тисяч.
Завдяки спільній активній співпраці адміністрації КНП «Шахтарська міська лікарня» з міжнародними партнерами Європи, США залучено благодійної допомоги, як результат зекономлено власні кошти і кошти місцевого бюджету на загальну суму 14 мільйонів 229 тисяч. Із них отримано лікарських засобів 5 мільйонів 128 тисяч, продукти харчування 302 тисячі, медичне обладнання, дрібний медінвентар на 8 тисяч, 8 мільйонів 868 тисяч гривень. Вивільнені кошти спрямовані на придбання ліків для тромболітичної дії актиліза для лікування інсультних хворих, антибактеріальних препаратів широкого спектру, оновлення матеріально-технічної бази, операційних стаціонарів, лабораторної служби, приведення її у відповідність до міжнародних стандартів ІСО. За кошти лікарні, отримані за договором з НСЗУ, проведено коригування проектно-кошторисної документації, реконструкція будівлі відділення інфекційного відділення на загальну суму 314 тисяч і виготовлено у 2024 році розроблено проектно-кошторисну документацію на проведення реконструкції частини приміщень головного корпусу номер 2 для відділення стаціонарної реабілітації на суму 1 496 000. Сплата податків до бюджету та обов'язкових платежів. Загальна сума 24 мільйона 456 тисяч. З них можу по податкам, якщо цікаво. Податок на доходи фізичних осіб 10 мільйонів 479, ЄСВ 12 645, військовий збір 1 071, ПДВ 261 тисяча. Середньооблікова чисельність працівників на підприємстві у 2024 році 267 осіб. Фонд оплати праці 57 мільйонів 549 тисяч. Середня зарплата на працівника 17 тисяч 962 гривні. 103,1% від запланованого показника.
Це фонд оплати і подоходный налог, да? Одинаково почти, да? По 10 миллионов.
Ні. Фонд заробітної плати у нас 57 мільйонів, а податок на доходи фізичних осіб 10. Ну, 18%.
Угу.
Є питання ще?
Ні.
Пожалуйста. Нету? А я почув, що є, думаю, кажу, пожалуйста.
Что, до больницы вообще вопросов нет?
Ну, у мене нема, бо я був на засіданні комісії, не комісії, а це.
Ни у кого нет вопросов было? Где вы были? Вы там работаете. Что, проблем нету, Иван Иванович?
Така проблема на проблему, ти чуєш, 7 мільйонів недоплати.
Ну так.
Зараз би первичка, мабуть, ще більше недоплати.
Не, ну понимаете, если есть финансовый кризис, не меняют руководство, Иван Иванович.
А її треба якось накривати.
Правительство меняют целое. Где дели 7 миллионов?
Як глобально.
Ну так розгони ти Хелсите,
На комиссию
Ну,
розгони.
пожалуйста,
У Київ чи як вони?
подождите, вы как-то начинаете работать, Иван Иванович. Не-не-не. Вы в плюсах должны быть, вы коммунальное предприятие.
А ми не збиткове підприємство, ми в плюсах.
Слава Богу. Керівництву нашому, яке старається, людям, які працюють.
Вот, дорасту, проверю. Хорошо. У меня питань нема. У вас есть?
На голосування.
Ставимо на голосування, щоб подати на сесію та на Дякую.
Дякую.
Там, может, на сессии было сразу людям вопрос.
Дякую.
Звіт про виконання фінансового плану за 2024 рік комунального некомерційного підприємства «Шахтарський міський центр первинної медико-санітарної допомоги». Центр здійснює послуги з медичного обслуговування населення за договорами з Національною службою здоров'я України за програмою медичних гарантій в розрізі пакетів медичних послуг. Первинна медична допомога, супровід та лікування дорослих та дітей, хворих на туберкульоз на первинному рівні медичної допомоги, супровід і лікування дорослих та дітей з психічними розладами на первинному рівні. Станом на 01.01.25 року загальна кількість осіб, які уклали декларації на медичне обслуговування, становить 24 417 осіб, в тому числі внутрішньо переміщені особи 2736, що на 4% більше в порівнянні з аналогічним періодом 2023 року. За 2024 рік надано послуг: амбулаторне лікування 72 547 відвідувань, в тому числі 25 296 відвідувань – це діти, і 5634 – це ВПО. Профілактичні огляди з метою виявлення хворих на туберкульоз 5247, туберкулінна діагностика дітей 3300, кількість проведених аналізів 24 983, з них загальноклінічні 8624, гематологічні 14 133, імунологічні 2226. Проведено ЕКГ досліджень 3654. Проліковано хворих в денному стаціонарі 1706, що складає 19 925 ліжкоднів.
Ух, молодці.
З них стаціонар на дому 129 осіб, 968 ліжкоднів. Джерелом формування майна та коштів центру є комунальне майно, передане йому відповідно до рішення Шахтарської міської ради, бюджетні кошти, власні надходження, цільові кошти, майно, придбане в інших юридичних осіб. Фактична сума доходу за 2024 рік становить 21 мільйон 986 98 тисяч гривень. Витрати за цей період склали 22 мільйона 315 і 2 тисячі гривень. Фінансовий результат 328.
Дохідна частина підприємства складається з таких доходів. Надходження за програмою медичних гарантій за пакетами медичних послуг 18 мільйонів 384 54 тисячі гривень. Цільове фінансування місцевий бюджет 2 мільйони 643,1 тисяча гривень. Витратна частина фінансового плану за елементами операційні витрати поділяються на такі: сировина та основні матеріали 3 мільйони 891, в тому числі лікарські засоби, вироби медичного призначення, дезінфікаційні засоби, засоби індивідуального захисту, лікувальне харчування тощо 1 мільйон 687 тисяч гривень. Витрати, що здійснюються для підтримки об'єкта в робочому стані, ремонт приміщень, ремонт оргтехніки, технічний нагляд, обслуговування тощо 1 мільйон 339 тисяч гривень. Матеріали, обладнання та інвентар 339 тисяч гривень, пальне 65 тисяч, комунальні послуги та інші енергоносії 458,22 тисячі гривень, оплата праці 13 тисяч 529, відрахування на соціальні заходи 2 мільйони 892, амортизація 329 тисяч гривень, інші операційні витрати 1 мільйон 943.
На исполкоме я перезвоню тебе.
Станом на 01.01.25 року залишок коштів на рахунку склав 2 мільйони 68 тисяч гривень, які будуть частково використовуватися на покриття поточних витрат у 2025 році.
Я в исполкоме, я перезвоню. Давай.
Зарплата там не в типу, то помилково. 13 мільйонів, мабуть.
13 мільйонів, а я що сказала?
23 тисячі.
А, ні, мільйонів, мільйонів.
Є запитання?
Та які запитання, вроді плюс 2 мільйона даже, не мінус.
Это они сэкономили на моей зарплате.
Ні-ні-ні. То ніяк не.
У вас мільйонерша.
А скажіть, будь ласка, є і у вас у первички недоплата по договору?
Звісно, кожного разу від НСЗУ приходять листи щодо там неверифікованих пацієнтів.
Є, да? Тоже є.
Ну, так у них грошей нема, они сейчас будут все, що хочуть видумывать.
Да. <laughs> Да.
Это неудивительно.
Це ужас один просто.
І плюс зараз
Зависла, виписуєш, не найде. Ну як же не найдено тут основний діагноз, як це не найдено? Не найдено, бо в їх грошей немає, не найдено всього. Ладно, молодці.
А зараз ця проблема вирішилася вже?
ще ні.
Зараз проблема ж у них
У зв'язку зі зміною
міста.
назви НСЗУ нам ще з кінця лютого не підписала додаткову угоду. І оці 2 мільйони, вони у нас вже використані на заробітну плату за березень.
Угу. Незалежності.
І фінансування ще немає.
Так, ну це по фінансам. У мене питання буде, бо я вибачаюсь трошки, як ми ще у вас були, сімейний лікар відкривав лікарняний листочок тим, ну, допустим, я оперувався і далі ви мене.
Такого не повинно бути.
Є змінення, да?
Лікарняний, ну, звісно, ну, є лікуючий лікар. Якщо ви проводите оперативне втручання, то ви ж далі наблюдаєте за цим пацієнтом, ви і відкриваєте.
Ну, тоді в мене Марина була лікуючим лікарем, хоча лікували хірурги, ну вона вела мене аж положено 5 місяців, 4 місяці.
А, я думала, ви про стоматологію, про що ви взагалі?
Я про те, що оперірований в одному місці, больничний закрили, приїжджаю, відкриваю, мені Марина Анатоліївна відкривала.
Ні, як було, так і вони залишаються. Все на сімейних лікарів.
І 4 місяці підряд вона вела.
Хоча це неправильно. Це неправильно.
Ну, це якщо немає спеціаліста по вашому профілю.
Хоча лічили мене лікарі-хірурги.
Якщо був би онколог, він би відкривав вам лікарняний лист. Да?
Да.
Да.
Але у нас є на вторинці і вузькі спеціалісти, але вони <laughs> листки не відкривають.
Але вони не хочуть цього робити.
Ну, моя медсестра сьогодні півдня ходила, шукала, хто їй лікарняний лист відкриє.
Вони у нас консультанти.
Зла як собака, до місяць і неділю перед операцією мордували, то гарвіс, то онкологія.
Ну, а це
Робили операцію, виписали на четвертий день, а місяць з гаком треба було крутити отак. А потім каже, господи, і тут прийшлось бігати.
почнемо з того, що частні клініки у нас
Ні, ні, це я вибачаюсь, це я просто...
ні, взагалі, от, ну, що стосується, так дуже часто буває, що пацієнти йдуть, шукають частні клініки, а потім приходять з вимогами до сімейного лікаря, і сімейний лікар як секретар повинен виписати електронні направлення на дообстеження, але лікар, який ну, буде оперувати, да, наприклад, якщо це там хірургічна патологія, то лікар-хірург повинен пацієнту виписати всі необхідні обстеження, а не відправляти до сімейного лікаря. І зараз також там відбулися зміни, є такі обстеження, які сімейний лікар вже не може виписати. Наприклад, це КТ, МРТ, це
Рентгени поперекових відділів.
рентген, ну, грубо говоря, рентген спини сімейний лікар не виписує.
Багато чого.
Тобто там рука, нога, він це ще може. І, ну, Руслана Павлівна може додати, що секретар вузького спеціаліста, хоча цього не повинно бути.
Да, все. Да.
Що якщо пацієнт звернувся, наприклад,
Я згідний з вами, може це і правильно, тому що неправильно. Сімейний лікар, ну, не може патологію ту всю знати і вести його. Як мені там Марина Анатоліївна каже, так, я тебе відправляю на МСЕК. Кажу, мені МСЕК не потрібний, тому що мені там уже сказали, тобі буде друга група, а вона мені нужна. Я тоді закриваю лікарню. Так закривайте, я з місяця вже роблю. Больничний йде, ну я то на роботі.
ну і ще є, що пацієнт, от мені потрібно, я хочу, але, ну, повинен лікар визначити, потрібно це пацієнту. Все, що пацієнт вважає незаобхідним, це можна так, приватно або через
В приватну клініку.
Я на бедного не пишу сумму.
касу.
Любовь Владимировна,
Добре, да.
До побачення.
смотрите, такой вот вопрос. Допустим, приходит пациент к лечащему врачу, к своему, к цеховому, да?
Ага. Нема цеху, сімейний.
Ну, семейный. Она назначает, допустим, ему сегодня первое число, назначает аж на 15, потому что раньше нет во вторичке у врачей.
А сімейний врач не назначає.
Не, он консультацию, да.
Сімейний врач пише консультації.
Ты приходишь во вторичку, а там очередь до конца
Це вже
А то вже
месяца.
питання.
питання до Тамари Вікторівни.
<laughs> То питання не до нас.
Вот. И я вынужден сейчас садиться и ехать за гроши в инновационную клинику за этой же консультацией, чтобы в течение недели хотя бы решить проблему болезни.
Ви можете звернутися до каси 280
Вот.
А ще є таке, що в один день пацієнт може звернутися тільки до одного вузького спеціаліста.
гривень.
Наприклад, якщо там консультація і хірурга, і травматолога, то до кого, якщо він хоче в один день, то до одного спеціаліста він йде безкоштовно, до іншого в цей же день платно.
Да, Михайлович?
Мгм.
Або планує там візит на наступний день.
Это сейчас условия НСЗУ, это, да.
НСЗУ, да.
Все, спасибо.
Це не наші видумки.
Ні, я доповню тоді, зараз ви мене підтвердите,
Не-не, я
Як це вони в Гороно що є?
що є, ну у вас же ж теж є апаратура, є, прийшло нагрузка на апаратуру.
Футбольне поле? Чи спортзал?
Допустим, КТ те
после голосования.
Ну, де є в Гороно?
саме, ежели вона превышає, имеет полное право отказать.
Ну, в ліцеях. Що ви оце те путаєте?
Або платно.
Ну, в Гороно у них немає таких футбольного поля.
А чого платно? Потому що за ті гроші потім можна визвати при переломці або купити те саме. Так мені об'ясняли.
Спортзал є діти, де навчальний процес.
У нас тільки аналізатори гематологічний, сечовий.
Ви розумієте, що таке військові, а що таке діти?
Іван Іванович, ми приймаємо
Ми не можемо в школу пустити нікого.
Звіт.
звіт у повному обсязі. Чи є доповнення якісь?
Ну, я ж не запитав, є які-небудь питання? Немає? Дякую вам велике. Голосуємо.
Одноголосно.
Прошу.
Я не ставлю суму. Ладно, зрозумів.
Про внесення змін до рішення Першотравенської міської ради про програму соціального захисту та підтримки дітей у місті Першотравенську на 21-25 роки. Відповідно до рішення Першотравенської міської ради 20.12.2024 була утворена служба у справах дітей Шахтарської міської ради як юридична особа, і виникло якби питання внести зміни в програму з метою здійснення заходів з виконання програми у сфері соціального захисту дітей головним розпорядником. Головним розпорядником програми був виконавчий комітет Першотравенської міської ради, а зараз головний розпорядник служба у справах дітей Шахтарської міської ради. Тому проект рішення внести зміни до рішення Першотравенської міської ради про програму соціального захисту та підтримки дітей в місті Першотравенську на 21-25 роки, зокрема, у назві та тексті рішення слово Першотравенськ замінити словом Шахтарське, і друге викласти програму у новій редакції, де в самому паспорті змінюється головний розпорядник, ну і заодно якби там, де в нас звучало місто Першотравенськ, змінюємо на місто Шахтарське, там, де зміни в В службах, от, наприклад, відділ культури змінив свою назву, відділ Центр соціальних служб, відділення поліції там по-іншому.
А що до вас військові приходили? Ну, а чого ви направляєте військового? Ні. А куди ви можете їх відправити?
Тобто змінюємо, такі, приводимо до відповідності заодно, так.
Приводимо у відповідність.
А що кошториси, ну через це вже ж, по-моєму, ми раз засідали.
Нічого, по сумам нічого не
Ні.
Ми
міняється.
У нас було, не.
засідали службу справ дітей, змінювали назву, приводили у відповідність до нової назви. А зараз вони міняють свою програму, згідно якої вони працюють.
А,
Бо у нас відбулися зміни у назві цієї служби, фінансового управління, міста.
ну я понял.
Ми просто приводимо відповідність до сьогодення.
Та й змінився головний розпорядник, тут якби основне.
І все.
Це програма закінчує свою дію в цьому році. Ми будемо в кінці року виходити із новою пропозицією щодо утворення.
Ну, раз розпорядник.
То есть как вы работали, так и работаете, только вот это вот маленький нюанс.
Так, да.
Понятно? Ну, эта бумага требует закона.
Є питання? Ну так, господи, це із-за цього голосуємо.
Так.
Все.
Есть необходимость.
Дякую.
Дякую.
Спасибо.
Об'являємо перерву для розгляду документів на допомогу.